Всім привіт! З вами Станкомплект. Сьогодні ми розповімо про новинки від H D Woodworking Tools у серії твердосплавних фрез C L. Модельний ряд поповнився трьома новими фрезами, а саме C L нуль дев'ять, C L нуль дванадцять та C L п'ятнадцять. Давайте про кожну з них поговоримо більш детально. C L нуль дев'ять – фреза преміального класу з покриттям, спеціально розроблена для розкрою синтетичних матеріалів, таких як H P L, різноманітні пластики, акрил та інших матеріалів. Фреза представлена у наступних розмірах. Діаметр робочої частини шість міліметрів, довжина робочої частини двадцять міліметрів, хвостовик дванадцять міліметрів. Використовуючи цю фрезу, ви отримаєте неперевершену якість розкрою на самих складних матеріалах. C L нуль дванадцять – пазувальна фреза з покриттям, з трьома ножами та з негативним відведенням стружки. За рахунок направлення стружки вниз відбувається додаткова фіксація деталі. Використовуючи цю фрезу, ви отримуєте паз високої якості, без сколів та фрезерування зі збільшеним об'ємом матеріалу за рахунок трьох ножів у порівнянні з фрезами з двома ножами. Фрези доступні у наступних розмірах. Діаметр робочої частини шість, вісім, десять, дванадцять та шістнадцять міліметрів. Довжина робочої частини для всіх фрез п'ятнадцять міліметрів, хвостовик дванадцять міліметрів. C L п'ятнадцять – компресійна твердосплавна фреза. Ця фреза є новою версією фрези C L одинадцять з кращою геометрією ріжучої частини, що збільшує швидкість подачі. З технологією компресійних фрез ви можете ознайомитись у нашому відео про C L одинадцять, посилання у описі. Фрези доступні у наступних розмірах. Діаметр ріжучої частини шість міліметрів, довжина ріжучої частини двадцять та двадцять два міліметри. Також є в наявності фреза вісім міліметрів з довжиною робочої частини двадцять два міліметри. Всі фрези мають хвостовик дванадцять міліметрів. Фрези є в наявності та доступні для замовлення. За більш детальною інформацією звертайтеся на наш сайт або до наших спеціалістів. Дякуємо за увагу!